Ми повинні мати право, незалежно від того, хто ти – мусульманин, індус, буддист чи християнин, ти повинен мати право здійснювати богослужіння так, як вважаєш за потрібне, не зазнаючи переслідувань з боку корпоративної Америки чи системи освіти. І ось що відбувається. З'являється дедалі більше груп, які піднімають це питання. Але, на щастя, є ви та чимало інших організацій тут, в Америці, які виступають проти цього і говорять, як президент Трамп. Так, ви можете говорити «Щасливого Різдва» в корпоративному офісі. Якщо вас звільнять, зверніться до мене, ми повернемо вам роботу. На мій погляд, це смішно. Смішно думати так, знаючи, що ця країна була заснована на релігійних принципах. Вона була заснована людьми, тими, хто підписав Конституцію та проголосив незалежність. Більшість із них – семінаристи. Вони навчалися у духовних інститутах. Це саме те, з чого складається Америка. І я вдячний, що ми живемо в країні, яка дозволяє нам це робити. Але ми не можемо мовчати, бо ми бачили, що починає відбуватися з віруючими людьми по всій Америці, які просто мовчали. Доктор Кінг казав, що його не так турбували крики ворогів, як мовчання друзів.